Так, всім доброго ранку. Ми сьогодні будемо працювати.
Не працювати, то руки позростаються.
Ми сьогодні будемо працювати. Василівна, сьогодні будеш садити. Що будеш садити?
Малину це будемо садити.
Малинку. У нас є тут два радочки.
Зараз замочимо корінчики, щоб ну, нічого не їло і росли гарно. Тут гарні стебла. Якщо не працювати, то руки і ноги позростаються докупи.
Покажи, як ти заливаєш.
А як то може?
О, заливай антихрущом.
Туди на дно. Там ще треба йти взяти води, то мало. І ще розбавити пакет.
Заливай антихрущом, щоб від шкідників, щоб не їли коріння.
Йти. Води відро взяти. Шланг де? На що ти будемо ляти ямки воду?
Погляньте, яка у нас сьогодні дуже гарна погода.
Ні, а на що?
Небо голубеньке. Краса яка. Бачите, у нас такий великий садочок є. Тепличка в нас така невеличка. О, вже посаджено, трохи посіяно. О. І зараз ще будемо е, садити малинку. Є ось тут два радочки і ще ось там є два радочки наздовж. І будемо тут ще досаджувати, бо тому що це сільський бізнес. От. Ось такий сільський бізнес. Бачите, живемо біля самого лісу, яка краса. Да, Василівна?
Не знаю, чи є опеньки в лісі, треба було піти подивитися. Може, вже є опеньки де?
Не знаю.
Та я ті малина вона збирати, диви.